Усім привіт, друзі! Ви на каналі Пластилінова майстерня. У цьому відео ми зліпимо млин з пластиліну. Давайте починати ліпити. Для млина мені знадобиться білий або темно такий білий. Можна білий змішати із жовтим, або іншим кольором, який вам подобається. Коричневий, сірий та жовтий пластилін треба трошки менше, ніж білого. Ну а голубого на вікна треба дуже мало. Спочатку із білого пластиліну та сірого зліпимо конус, у якого треба відрізати верхню частину, а із сірого пластиліну треба зліпити таку невеличку таблетку. Зараз я зліплю і до вас повернусь. Так, ось так я зараз зліпив ось таку деталь першу і ось таку другу. Тепер можемо їх поставити один на одного. Оцю деталь конусу треба поставити на нашу таблетку чи на наше коло таке. Так, готово. Це поки що зробили. Тепер із коричневого пластиліну робимо довгу ковбаску, розрізаємо її на невеличкі частини і робимо ось таку вертушку. Вона не буде крутитися у нас, але буде доповнювати наш млин, бо без цієї вертушки млин не буде виглядати як млин. Тепер відкладаємо цю деталь в сторону і робимо ось таких три прямокутники невеличкі із білого пластиліну. І їх можна причепити до нашої вертушки. Дивіться. Ось так. Таким чином одну причепляємо. Ось сюди причепляємо одну. Потім з іншої сторони на іншій лопасті такій причепляємо іншу і так У нас виходить гарна вертушка, вітряк такий на наш млин. І його можемо відкласти в сторону. Візьміть ще коричневого пластиліну трошки і скатайте із нього невеличкий гвіздочок такий, або невеличку смужечку, вона знадобиться для закріплення ось вітряка нашого на млині. Зараз я це зроблю. Ось так робимо дірочку у самому вітряку і у самому млині і причепляємо. І ось таким чином це виглядає. Ось так. Тепер зробимо дах із жовтого пластиліну. Жовтий пластилін беремо і робимо із нього конус. І потім отак голочкою додаємо такий малюнок солом'яної криші. Даху солом'яного, десь можете вилізти там, десь можете підрізати. Ну, ось так, щоб було. Зараз я зроблю такий дах і до вас повернусь. Так, я зробив ось такий дах. Дивіться, ось такий. Додав йому на дах, ну, зверху додав флюгер такий. Ну, не знаю, мені дуже подобається додавати різні деталі на дах. Можете зробити навіть якийсь димар. Я млин свій буду ставити у середньовічне місто з пластиліну. Як ви знаєте, хто дивиться мої усі відео, то, можливо, ви знаєте, що я почав ліпити середньовічне місто з пластиліну, то там я його використаю. Ви можете використати його десь у селі, тому що млин – це дуже гарна прикраса, дуже гарна будівля до міста чи села із пластиліну. Тепер із голубого пластиліну зробимо 2 або 3 кружечки, такі кульки, розплющимо їх. Зараз розплющимо. І це будуть вікна такі. Можете додати ще підвіконня на наші вікна. Ну, я не буду поки що додавати, хай буде так. Ось такий невеличкий млин в нас вийшов. Можете додати йому різні декорації. Ну, наприклад, якісь ліани, квіти, двері, ну, що завгодно. Ну, а на цьому все. Я буду прощатися. Усім до побачення. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. А якщо ще не підписані, то рекомендую підписатися, щоб не пропустити мої відео про ліплення. До нових зустрічей! Побачимось у наступному відео.